Всіх вітаю! Компанія «Автопарк» Вінницька філія. У нас нове надходження Ford Escape з двигуном два і п'ять, звичайний атмосферник та автоматичною коробкою передач, гідротрансформатор. Друзі, встановлено Г Б О на автомобіль, вписано в техпаспорт. Автомобіль приїхав з Америки з незначними пошкодженнями, дефектована передня частина. Зараз в гарному технічному та візуальному стані. Резина в нас всесезонка, металеві диски з оригінальними ковпаками. Комплектація простенька, але базові вещі є. У нас камера заднього виду присутня, у нас е, повний електропакет. Дивимося далі. По кузову, я ж кажу, ніяких зауважень немає. Повністю справний, класний автомобіль. Текстильний салон, тут у нас не плямки, тут у нас мокре. Е, комбінованих кольорах. Передній привод. Погляньте, стан переднього ряду, ніяких взагалі потертостей, пошкоджень по керму, навіть по сидінням немає. Ось як все виглядає. Тут у нас встановлений газ, два ключа, камера, класна акустика, кондиціонер теж є, все працює, друзі. Дуже приємна ціна, сто тисяч пробігу на даному автомобілі рідного, перевірено. Кого цікавить, друзі, одинадцять дев'ятсот дев'яносто, Соборна один, місто Вінниця, знаходиться автомобіль нас. Будь-яка перевірка, лізинг, кредитування та обмін на ваше авто.